Усім доброго дня! Сьогодні проведемо тренінг до Дня охорони праці, яка визначена у двадцять третьому році, на тему профілактика колото-різаних ран серед медичних працівників. Укол голкою є однією з найпоширеніших травм серед медичних працівників. Це може статися у будь-який час, коли медичний працівник використовує п'ятдесят два відсотки випадків, розбирає дев'ятнадцять відсотків чи утилізує двадцять два відсотки шприци та голки. Незахищений контакт із контамінованими голками, скальпелями, лезами, ножицями, розбитим склом та іншими ріжучими предметами може стати причиною потрапляння інфікованої крові чи інших біологічних рідин пацієнта на ушкодження ділянки шкіри чи під неї. Навіть незначні залишки крові є ризиком для медичних працівників інфіку-, інфікуватися агентами, що передаються з кров'ю, зокрема ВІЛ. Ризик інфікування нуль цілих три десятих відсотка, гепатит Б шість цілих тридцять відсотків та гепатит С один цілих вісім десятих відсотка. Що може призвести до колотої травми? Введення лікарських засобів ін'єкційним шляхом, а також, а також використання гострих предметів для інших маніпуляцій, нестача витратних засобів, шприців для одноразового використання, безпечних голок, шприців із ковпачком, що унеможливлюють травмування голкою після ін'єкції, та спеціальних контейнерів для збирання гострих предметів для медичних відходів категорії Б. Нестача робочих місць, належно підготовлених до маніпуляцій із використанням гострих предметів, виконання маніпуляцій поспіхом, передавання інструментів, пристроїв або голок безпосередньо з рук у руки, зміна положення голки, обертання, поворот, зміна кута, коли вона перебуває в тілі пацієнта, закріплення голки в голкотримачі, зав'язування вузла шовкового, шовкового матеріалу поряд з голкою, що перебуває у м'яких тканинах пацієнта, залишення голки в зоні операційного доступу без нагляду, виконання маніпуляцій у приміщенні, де інша особа може свідомо чи несвідомо штовхнути медичного працівника під час маніпуляції, використання шприців із голкою чи скляних ємностей для транспортування біологічних рідин, одержаних від пацієнта, транспортування голок та інших гострих предметів у непризначених для цього контейнерах чи в тканинних мішках, розбирання ін'єкційних пристроїв, намагання повторно надягнути захисний ковпачок на голку, особливо двома руками, намагання зняти голки, що прикріплені до трубок систем внутрішньовенного вливання.
Нестача медичного персоналу. Зменшити ризики може зміна парентерального шляху введення лікарських засобів на інший – пероральний, ректальний, інгаляційний та трансдермальний, у тих випадках, де це можливо, а також використання безголкових інжекторів і систем як альтернативи звичайним ін'єкціям. Зокрема, гарною ініціативою може стати відмова від використання затискачів для кріплення постільної білизни чи операційного покриття, а також від використання пристроїв із гострими деталями, якщо доступні інші безпечні та ефективні альтернативні пристрої. Що мають зробити медичні працівники, аби попередити травмування? Дотримуватися стандартних заходів захисту для попередження інфекцій та дотримуватися гігієни рук. Пам'ятати, що використання рукавичок не звільняє від необхідності миття рук до та після надягання рукавичок, а також під час їх заміни. Завжди використовувати одну пару рукавичок для одного пацієнта або для однієї процедури одноразово. Змінювати рукавички, коли вони забруднені, та під час переходу від брудної процедури до чистої. Вакцинуватися, вакцинуватися від вірусного гепатиту Б. Передбачити безпечну послідовність маніпуляцій перед, під час та після використання гострих пристроїв чи їхньої утилізації. Використовувати пристрої відповідно до інструкції виробника та рекомендацій відповідного до за безпечну роботу медичних працівників. Уникати використання голок, якщо є безпечніші та ефективні альтернативні засоби. Уникати практики повторного надягання захисного ковпачка на голку чи згинання голки, незалежно від ризику контамінації голки біологічними рідинами, особливо двома руками. Поміщати голки чи інші гострі предмети, незалежно від їх забруднення біологічними рідинами, у контейнери із широким горлом для медичних відходів категорії Б, що стійкі до проколів та мають відповідне маркування. Пересвідчитися у наявності такого контейнера для медичних відходів категорії Б у палаті перед початком процедури. Зберігати контейнери з гострими предметами в місці, недоступному для дітей, тварин чи іншого непередбаченого доступу. Уникати перенаповнення контейнерів та вчасно їх Заміняти. Варто е, спорожнювати або утилізувати контейнери, наповнені на сімдесят п'ять відсотків. Зберігати закритими використані контейнери під час транспортування, щоб попередити висипання вмісту. Якщо ви зазнали травми через укол голкою чи поріз або забруднилися кров'ю чи іншими біологічними рідинами пацієнта під час роботи, негайно потрібно зробити: промийте місце уколу чи порізу проточною водою з милом. Промийте і прополощіть ніс, рот і шкіру проточною водою у разі їх забруднення. Промийте очі чистою водою нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчином натрію хлориду чи стерильним розчином. Повідомте про надзвичайну ситуацію керівника підрозділу чи відділення. Негайно зверніться до мед-, по медичну допомогу. У вас будуть тести на тему протидія професійному зараженню ВІЛ. Їх потрібно, там запитань дванадцять, їх потрібно відповісти письмово, окремо на аркуші і прикріпити, прикріпити до цього листка з запитаннями на тести. Я вам даю як шпаргалку, щоб ви розуміли, як правильно відповісти на ці питання. Це вам як підсказочка. Багато чого не пишіть, так основне хоча б, щоб воно приблизительно мало хоч трошки правильну відповідь на запитання. Почнемо. Запитання номер один. Які рідини є небезпечними для контакту? Відповідь. Кров, сперма, піхвові відділення, спинномозкова рідина, будь-які рідини з видимою домішкою крові, що містять ВІЛ-культури для е, культуральне середовище, будь-які біологічні рідини, якщо складно встановити їх природу. Запитання друге. Які види контакту є небезпечними? Відповідь. Небезпечними є такі види контакту. Перше. Перкутанний контакт. Укол голкою, поріз гострим предметом, забрудненим кров'ю чи іншими небезпечними рідинами. Укус медпрацівника з пошкодженням шкіри ВІЛ-інфікованим пацієнтом, який має кровоточивість у роті. Потрапляння крові чи інших рідин з домішкою крові на слизову, рот, ніс, очі. Потрапляння бризок крові на шкіру, пошкоджену дерматитом, відкритими ранами, натерту.
Тривалий кілька хвилин і більше, або широкий за площиною контакт непошкодженою шкірою з кров'ю або іншими біологічними рідинами. Запитання третє. Як оцінити ступінь ризику при пошкодженні шкіри голкою? Відповідь. Високий ступінь ризику. При уколі полою голкою з великим отвором, якщо голкою до цього було зроблено укол у вену або інше глибоке проникнення, низький ступінь ризику. При уколі маленькою голкою після внутрішньом'язової підшкірної ін'єкції або іншого неглибокого проникнення без крові. Запитання четверте. Які чинники підвищують ризик зараження? Відповідь. Зараження підвищують такі чинники: глибоке внутрішньом'язове ушкодження, поранення, за якого забруднений інструмент потрапив до кровоносної судини, високий рівень вірусного навантаження пацієнта, ймовірного джерела зараження. Запитання п'яте. Що таке вірусне навантаження та як можна його визначити? Відповідь. Вірусне навантаження – це кількість вірусу в одному мілілітрі крові. Інформацію про вірусному навантаженні пацієнта у випадку аварійної ситуації можна отримати у спеціаліста СНІД-центру за умови, що пацієнт потребує на дистан... перебуває на диспансерному обліку та дасть згоду на запит такої інформації. Якщо визначити вірусне навантаження на момент травмування неможливо, важливо з'ясувати, чи отримує ВІЛ-інфікований пацієнт антиретровірусні препарати та наскільки успішним є його лікування. Запитання шість. Що робити у разі уколу, порізу, подряпана шкіра? Відповідь. Алгоритм дій при уколі, порізі, подряпанні шкіри такий. Зняти рукавички робочою поверхнею всередину. Ретельно вимити руки з милом під проточною водою. Потримати, що? Потримати ранену поверхню під струменем проточної води, аби дати крові вільно витікати з рани. Якщо немає проточної води, обробити пошкоджене місце дезінфікуючим гелем чи розчином для миття рук. Пошкоджене місце обробити дезінфектантом, наприклад, сімдесятивідсотковим розчином етилового спирту, п'ятивідсотковою настойкою йоду, трьохвідсотковим розчином перекису водню. Наклеїти на рану пластир, надягти напальчник, якщо потрібно продовжувати робити. Надягти рукавички.
Запитання сьоме. Чи потрібно натискати на місце пошкодження? Відповідь така. Рекомендовано, рекомендовано злегка натискати по ходу судин вище місця пошкодження, аби стимулювати витікання крові з раненої поверхні. Однак заборонено стискати та терти пошкоджене місце, висмоктувати кров з рани. Запитання вісім. Що робити у разі забруднення кров'ю та іншими біологічними рідинами без пошкодження шкіри? Порядок дій, це відповідь. Порядок дій у разі забруднення кров'ю та іншими біологічними рідинами без пошкодження шкіри такий. Ретельно вимити руки з милом під проточною водою. Якщо проточної води немає, обробити гелем або розчином для миття рук. Обробити місце пошкодження дезінфектантом, наприклад, сімдесятивідсотковим розчином етилового спирту, п'ятивідсотковою настойкою йоду, трьохвідсотковим розчином перекису водню. Промити водою з милом та повторно обробити спиртом. Забороняється терти та скребти місце контакту, накладати пов'язку. Запитання дев'ять. Що робити у разі потрапляння інфікованого матеріалу в очі? Відповідь. Порядок дій при потраплянні інфікованого матеріалу в очі. Негайно промити очі водою або фізіологічним розчином так. Сісти, закинути голову та попросити колегу обережно лити в око воду або фізіологічний розчин. Якщо є контактні лінзи, не знімати їх під час промивання, оскільки вони створюють захисний бар'єр. Зняти лінзи після того, як око промито, та обробити, як завжди. Після цього лінзи безпечні для використання. Закапати очі трьохвідсотковим розчином альбуциду. Не можна промивати очі з милом чи дезінфікуючим розчином. Запитання десять. Що робити у разі потрапляння інфікованого матеріалу в ніс? Відповідь. Закапати ніс тридцятивідсотковим розчином альбуциду. Так, запитання одинадцяте. Що робити у разі потрапляння інфікованого матеріалу до рота? Відповідь. Порядок дій при потраплянні інфікованого матеріалу до рота. По-перше, негайно виплюнути рідину, що потрапила до рота. Ретельно прополоскати рот водою або фізіологічним розчином та знову виплюнути. Повторити полоскання кілька разів. Прополоскати рот сімдесятивідсотковим розчином етилового спирту. Запитання дванадцять. У чому полягає постконтактна профілактика та коли її призначають? Відповідь. Якщо ризик інфікування визначено високим, необхідно призначити постконтактну профілактику противірусними препаратами. До призначення постконтактної профілактики Підлягає. Медпрацівник, що отримав травму, має бути обстежений на ВІЛ з його письмової згоди. Якщо ВІЛ-статус пацієнта, від якого отримано травму, невідомий, пацієнту пропоновано обстеження на ВІЛ з його або його законних представників згоди. Вважати пацієнта потенційно небезпечним, якщо він відмовляється від обстеження. П К П призначають, якщо медпрацівник ВІЛ негативний, а пацієнт, що його травмував, ВІЛ позитивний або відмовляється від обстеження. З моменту травмування минуло не більше сімдесяти двох годин. П К П не призначають, якщо медпрацівник вже є ВІЛ-позитивним на момент травми, пацієнт, від якого отримано травму, ВІЛ негативний. З моменту травмування минуло більше сімдесяти двох годин. Розпочати П К П важливо у перші дві години з моменту отримання травми. Перед призначенням П К П необхідно враховувати наявність таких станів: вагітність, захворювання печінки, крові, схильність до алергічних реакцій. Бажаю вам успіху, усім гарного дня, до побачення. Дякую за увагу!